Всіх вітаю на своєму каналі.
Всім привіт! Е, во- По-перше, вітаю вас всіх зі святом Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Год лошади будет. Так, сьогодні я готую борщ будет український, э, без мяса, но будет з квасолей. І котлети. Так, починаємо. Я приготувала всі продукти, котрі, да, я- які потрібні.
М, Ці інгредієнти, ну, майже є тут. Тут у нас цибулька нарізана, капуста, яйця варені,
Капуста, кар... е, картопля, ще
картошечка.
томатна паста,
Ну, то понятно. Квасолька варена там ще закрита.
да, в томаті.
Зараз нарізаємо картошку. Ось купив такий ананас. В Бєдронці був зелений, а зараз чуть-чуть дозріває вдома. Набрали води, засипали картошки туди.
Да. И,
Хіба що можна було трошечки солі додати.
ну, то, то потом я чуть-чуть добавляю. Чуть-чуть позже, когда э, пену я уберу, крахмал и все остальное. Так, поки варится картопля, я быстро зроблю фарш на котлеты.
Угу.
Фарш я, мясо я разморозила.
М'ясо, яке ми купляли в Бєдронці.
Свинина, это свинина. Ну, на, нарезаем не обязательно маленькие кусочки, можно крупные, бо все на...
Mm. Ще й кусок непоганий, небагато жиру. Бо є купляєш в Бєдронці, там жиру багато, як то вибираєш його довго. А воно багато завжди жиру там.
Да. Цей кусочек у меня примерно восемнадцать злотых вытянула. Ну, там кило с чем-то.
Ну, такими кусочками все равно комбайн перебьет. Хочешь какая-то мясорубка, ну есть мясорубка электронная. Так, я не весь кусок буду, бо
Буде багато.
да, не будет удобно перебивать. А можно несколько ходов сделать. Сейчас перший, потім, потім другий. Ну, нарезала. Сейчас я руки вытру, бо мокрые. Так. Цей комбайн я купляла на AliExpress за сто злотых. Плюс моторчик сто и вышел двести злотых. Я включаю на единичку на маленький скорость.
Угу.
Вот так сбивается.
А не слабо, слабо збилося, чи ні?
Не, нормально, нормально. Бо сильно мелкий тоже я не люблю, чтобы тоже можно было чувствовать мясо, а не кашу. Бо если я еще мельче бы нарезала, то есть э,
Угу.
э, мясо нарубила, оно бы, извините, каша была бы. Ну, на любителя. Так же самое нарезаю. Я еще добавляю фарш, цибульку. Можно на терку. Можно сразу почистить и в комбайн кинуть, до речі. Сейчас я швиденько почистю цибульку.
Ставитиму на паузу, бо так як відео затягнеться
Да, дуже
на півгодини.
начистили.
<laughs> Цибульку начистили
Да, сейчас на...
напополам. Щось якась гнилувата попалась.
Да. Ну ничего, сейчас все исправим.
Як гнилувата, то можна гниле відрізати. Там, де м'яке, сильно таке.
Да.
Ось нам трохи гнилувато попалося.
Ну, у меня дитина покупала, не дивилась, но я сто раз говорю, перед...
Да. дванадцять років купляв цибулю, що він там розуміє ніяку там.
Я постоянно...
Глянув цибуля, цибуля в пакет вкинув і побіг.
Ладно, я возьму чуть-чуть еще, еще зажарочки.
Так, це у нас тут. Ага.
Так, специи. Приготовлю, приготую специи заранее. Все так же саме робимо, як першу партію. Ну тут швидко буде, бо м'яса мало і все таке. Все. Це нам не потрібно, я убираю сразу шкафчик, бо його і мити не потрібно, і все таке. Так. О.
Угу.
Збилося
Так, поки в нас там вариться картопля, ми тут робимо фарш.
на котлетки. Все. Так, це не потрібно, це. Так, тепер додаємо спеції. Паприка солодка.
Угу.
Я, я дуже люблю паприку, так я більше кидаю. Приправу до м'яса. Можна до котлет, но у меня приправи до котлет нет, нема, на жаль. Я делаю все на глаз. Ви дивитесь самі. Так, паприка. А, куркуму я ще добавляю. Не знаю чого, но мені подобається. Куркума.
Ну, це ти приперчила. <laughs>
Не, нормально.
Не буде гостре.
Куркума, она не это, это не, не острая, не.
Не гостре.
Так, я где-то бачила у меня чеснок. А где, на жаль, чеснок? А, чеснок. О, добавляю чеснок. Можно еще черный перец. Перец у нас есть. Чинена сейчас я Перчик немножко черный, молотый, сто граммовый, дуже пачка.
Угу.
И чесночок. Можна же свіжий, можна сушений, як по желанию, по, по бажанню. І ще можна сюди додати,
Чесночку б трохи, да?
я сушений добавила.
А.
Сейчас тарелочку возьму и пару ломтиков хлеба сейчас. О.
Ага. Ще трошечки хліба можна.
Да, я так ломаю. Сейчас поломаю. Ну, дивитесь самі. Я замачу в молоці. Можна в воду замочить. Ну, я в молоко. Оно потом котлеты такие сочные, смачные будут. Сейчас, чтобы каждый кусочек намочился. Ну, це, правда, потрібно замачувати заранее, но я, вибачте, не замочила. Знала, що ви там напишете.
Для чого заранше?
Ну, чтобы оно пропиталось немножко в себя. Хотя она и так вот, все добре. И чуть-чуть придавлю и кидаю в фарш. А можно сюда яйко добавить, но я не хочу. Воно, ну,
А що дасть? Що дасть яйцо?
и яйца не скрепляют. Не при переворачивании на сковородке оно не будет, а, да, рассыпаться не будет.
Угу. Не розсипається. Угу.
Все, все продукты мы кинули. Теперь мы руки перема-, э, смешиваем фарш.
Угу.
Жмака, жмакаем, не, не бойтесь вы для своей родины. Если бы гости были, то я одягав би перчатки. Но гості ми не чекаємо. А для дому можна як хочеш.
Ну то в рукавицях хто боїться вимазатися.
Так, вот мы перемешали, подбивали.
Угу. Що далі робимо?
Сейчас я возьму тарелочку такую плоскую.
Сюда. Еще одну тарелочку плоско. Водичку набрала, это чтобы смачивать руки. И панировочные сухари. И чуть-чуть намачиваю, чтобы, як вам сказать, фарш не прилипал для, до рук. И формирую котлетки. Котлетки бывают у нас різні, круглые, квадратные.
Це так треба робити, чи що?
Ну, не обязательно, можно сразу, но это я так, чтобы формочка держалась. Вот такие котлетки. И потом обмакаю. Предыдущие котлетки у меня э, я добавила цибульку с морковкой пережарила на сковородке, типа за так кладу.
Угу.
И не забываем, что
Що у нас там картошка вариться.
картошка, да. И котлеты бывают не обязательно однаково, бо я не повар, специалист, а так для дома, щоб, щоб родина не була голодна. Ну, когда была маленькая, я вместе с своей бабушкой Царство Небесное завжди любила готувати. Вона говорила, да, ну, я говорю, бабу, бабуся, у тебе такі гарні котлетки, а у меня не дуже получается. Ну, ничего, внученька, с годами научишься. Ну, и так делаем, поки фарш.
Сьогодні таке борщ, котлети зробимо.
А, і ще у меня есть, що хочу приготувати, це типа вареники. У меня есть полуфабрикатные, правда, но я їх потім приготую.
Хоча сьогодні двадцять п'яте грудня. Ну і Різдво наче як так, але ну, нам Різдво. Нам Різдво, коли буде, знаєте, відсвяткувати, як війна закінчиться, от
Коли буде перемога в Україні?
перемога в Україні буде, от тоді і будемо святкувати хоч кожного дня. А поки що для нас якось це, ну,
Да.
Тим паче, що там, де ми на східній країні, де мешкали раніше, якби, ну, ні дому нічого немає, так все зруйноване, то нам якось
Ну от.
так. Це ми наготовили
До- до- Дороблюємо заготовочку котлеток.
до жарки. Картошка у нас кипить зараз.
Да, сейчас, сейчас долеплю котлетки. Потом будем кидать мы капусту. И потом минут через пять я буду квасолю кидать, томатну пасту. Зажарку я не буду робити, бо борщик у нас типа як дієтичний, бо чоловіку не можна жирно, на жаль, поки що. Ну, і потім, після того, як я закину капусту варитися, будемо жарити котлетки. Так, сейчас мы
Картошка кипить.
картопля кипить по повну. По повну. Сподіваюсь,
Може, посолити треба було трохи.
е, я посолила приправой. Я приправой солю. Так, и... О, если так, значит готово. Бо
Картопля зварилась.
да, я дрібно порезала, нарізала. Добре. Сейчас кидаю капусту.
Капуста.
Та, которую я заранее нарезала, нашинковала, <laughs> можна, можна і так. Не дуже густий буде, не дуже рідкий. Квасолю кину.
Так, це у нас квасолька купували.
Отака фасолька. С соусом помидоровым.
Фасолька написано. Ха.
Да, это, это польская продукция.
Як по-руськи.
Ну, нам надо было в тарелку, но я цю э, продукцію вже три роки купляю, мені подобається, я уверена, що вона не пошкодження.
Бо есть, знаете, так открываешь банку, а там як плесень, такая чернота, такое. Так, теперь включаємо сковорідку или пательню, як на западні кажуть, петельна на сковородку.
Це, по-моєму, в Польщі теж скажуть.
Петельна, да, чи пательна.
Пательня.
Наливаємо олійки і викладаємо наші котлетки. Знаю, что я на холодную надо на горячую сковородку, ну, вибачте.
Воно на гарячу, нагріть було.
Да, я знаю, но я разогреваться,
А для чого це?
ну, щоб швидше, чи що ли.
Або може, щоб не при... пригорало, чи як би не прилипло до сковорідки.
Да, щоб не... Не, она и так не прилипнет, но... Бой. Э, сейчас я швиденько, я чуть бы не забыла про яиц, яєць.
Угу.
Сейчас я порежу.
Ну, теж по вкусу, якби хто любить яйця варені в борщі.
Да, яйца можно два способа кидать. Можно в общую посуду кидать, нарезать и кинуть. А можно себе в тарелку.
Угу.
Нарезал и вот так половинку кинул в тарелку себе. Ну, в общем,
Ну, хто як любить, так.
да. Я так на нарежу, все, досить. Это, ну и все. Столько хватит. А це, кто захочет, потом себе в тарелку положит. Так, что там у нас котлетки?
Угу. Так, тут у нас борщик, ну, наполовину борщик кипить.
Капусточка варится. Кинули фасольку.
Квасолька, капуста, картошка.
Ка- да, капуста минут пять еще проварится. И потом будем кидать, а як вам сказать, таку заправочку. Ну, правда, це для спагетти, но я кидаю.
Ну, з томатів, з томатів піде.
І зараз у нас жаряться котлетки.
<laughs> Перевертаємо котлетки.
Ну, піджарились добре.
Маленький кусочек. Так, сейчас мы кинем нашу заправочку. Я вам говорила, что я не буду зажарку робити, бо у меня человек пока на диете. Так, я всю баночку высыпала. Сейчас быстренько перемешаю. Кину яйца. Э, потом кину лаврушечку. И будет еще минут пять.
Ні, ну, яйця варені, мені здається, так смачніше в борщі, коли яйця варені.
Так, бо сейчас,
Вони якось якийсь такий смак придають борщеві.
да, вот такий. Бо вы писали в предыдущих роликах, типа, что это за борщ мяса вместе с фасолькой.
А, квасоля з м'ясом, ну, трохи заситно буде.
Да. В этот раз без мяса, но с фасолькой. Кидаем лаврушечку.
Ну, це ти томат вариш, так, в каструлі, разом з усім. Бо я таке чув, що якось в сковорідці його обжарюють,
А,
наче як ще смачніше буде так.
ну да, на сковородке обжаривают цибульку, морковочку.
І з томатом, і наче смачніше так.
Но я ж вам говорю, у меня человек на диете.
На дієті. А котлети жари. <laughs>
Ну, котлеты жарю не только человеку, но и детям.
Ну да, ще ж діти.
А детворам диету никто не прописывал. Такие у нас котлетки.
Ням-ням.
Да, надо поменьше.
Польська олія.
Да.
Куявські. Написано. Трохи як з матюком. Котлетки. Друга партія.
Сьогодні двадцять п'яте грудня, як так ми не збираємося, ж кажу, святкувати для нас як таке, не знаю. Да і взагалі трохи незвично. Раніше як то, як то святкували сьомого січня завжди, а це двадцять п'ятого, не знаю.
Все.
Це завжди поляки, там західна частина нашої України, там вони ж більш там, як сказати, більш католи-, католичну цю церкву більш там <clears throat> по ній рівнялись, чи як там.
Європейський.
По другому календарю святкували, по юліанському,
Ну, ну, до этого, як ми почали святкувати, е, раніше вісімнадцятому-сімнадцятому векі там это, святкували як зараз.
а ми по григоріанському.
Тобто двадцять п'ятого грудня було, а потім пере-, перемінили чи як воно.
Та і взагалі, я ж кажу, святкувати зараз, це, ну, блін, коли йде війна, святкувати зараз поки що ще якби
Да, добавляем немножко приправы.
зарано.
И тем более, як мій брат на, на войне, тоже не дуже хочется.
Ну, десь воюють, а ми будемо тут жиру бісити, святкувати.
Да.
Ми ж не так, як деякі українці, яким все, все одно. І їм
И зі смаком можно еще, э, две, да, две столовые ложки с горкой я добавляю цукру.
трошки з цукру кинуть. Мені подобається борщик, тоді не такий сильно кислий. Він чуть-чуть такий буде солодкуватий трошечки буде.
Еще, еще чуть-чуть.
Ну, такий присмак добрий буде, а не кислий. Бо томат не такий, як вдома в нас, що солодкий, томат кислуватий, чи паста.
Да.
Тому і борщ може вийти кислий. А щоб він не був сильно кислий, трошки цукру кинути.
О, вот такой борщик у нас. Не сильно густой, не сильно редкий, ну, добрий.
Ну, хоча я люблю більше червоний, ну, це потрібно більше томату.
Ну, бо б- бурячка, на жаль, у нас нема бурячка. І все-таки сейчас вот
Ну, а тепер він готовиться, вариться. Скільки йому ще варитись?
и, и еще минут пять покипит. И потом выключаю.
Ще хвилин п'ять. Він потім ще дойде, настоїться.
Оно у нас, да, нас сейчас котлетки переверну. Ну,
Ну, добре.
котлетки перевернула. Буду дожаривать, еще одну партию дожарю.
Пишіть ваші в коментарях рецепти борщів, як ви готуєте, чи так, чи не так.
Да. Е, я борщ по-різному, коли є настрій, добре виходить, коли нема, так середній. Немножко продуктов не хватает, я знаю, бурячок, там морковочки не хватает, но можно и без цього. Кожна хозяйка різні борщі варить. І на этом я ще хочу побажати вам здоров'я, крепкого сімейного благополуччя. Саме головне — перемога України, я сподіваюся. Так, я інколи розмовляю російською, але я українка. Я не за Росію, я за Україну. Ну, всім здоров'я, перемоги, з Різдвом Христовим, з наступаючим Новим роком.
З Різдва. З Різдвом вас.
І всім, да, подписывайтесь, пока.
І пишіть в коментарях.